Із 25-річним старшим солдатом Сил спеціальних операцій Юрієм Шевчуком прощаються на майдані Незалежності в Рівному. Чоловік добровільно вступив до лав ЗСУ у липні 23-го року, ще до досягнення мобілізаційного віку.
Познайомилися, як навчалися в коледжі, і була волонтерська в нас кухня. Ми готували військовим в Хмельницькій області. Він прийшов як волонтер. Після того ми з ним і разом ходили в зал. Інші багато приємних спогадів було. От. На жаль, багато чого ще не встигли зробити. Він задовго до цього тренувався, проходив підготовку і вирішив піти служити. Сам не розказував, чому конкретно. В нього ніхто вроді з рідні не служив, але вирішив піти. Ми йому дякуємо за це, що він зробив. Він зробив величезний внесок, і це дуже важливо.
Військовий загинув під час виконання бойового завдання на Сумському напрямку 17 серпня 2025 року.
Ну что, ну хлопцы как хлопцы были. В школу ходил, игрались, дружил со всеми. С детворой любил играться.
Поховали Юрія Шевчука на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Максим Філоненко, Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.